Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вас запрошую до зоопарку. Зараз перед вами будуть з'являтися тварини, а ви їх називайте. Молодці! На які дві групи ми можемо поділити цих тварин? Правильно, на диких та свійських. А яких тварин називають дикими? Правильно, тих, які самі здобувають собі їжу і будують житло. А яких тварин називають свійськими? Молодці! У цьому зоопарку живуть тільки дикі тварини. Тому давайте ми свійських тварин відправимо додому. А тепер давайте порахуємо, скільки диких тварин залишилося. Рахуйте самостійно. Якою цифрою ми можемо позначити кількість тварин? Так, цифрою 8. А ось дивіться, до зоопарку привезли ще одну тваринку. Впізнали її? Це жирафа. Тварин стало більше чи менше? Правильно, більше. Давайте ми їх перерахуємо. Скільки ж їх тепер стало? Одна тваринка, дві тваринки, три тваринки, чотири тваринки, п'ять тваринок, шість тваринок, сім тваринок, вісім тваринок, 9 тваринок. Всього 9 тваринок. Діти, як утворилося число 9? Правильно, до 8 додали 1, вийшло 9. А як ви гадаєте, якою цифрою ми можемо позначити число 9?
Правильно, цифрою 9. Тож давайте ми з нею і познайомимося. І ось вона перед вами. Цифра 9 складається з кружечка вгорі і гачечка внизу. Цифру 9 називають акробаткою, бо вона як перевернеться, одразу шісткою обернеться. Схожа? Так, схожа. Але сьогодні ми знайомимося з цифрою 9. А на що ще схожа цифра 9? Називайте. Цифра 9, як і всі цифри, має своє місце в числовому ряді. Давайте знайдемо його. Але спочатку розставимо вже знайомі нам цифри. Називайте їх. І ось з'являється цифра 9. Її місце після цифри 8. А тепер давайте повернемося до зоопарку. В зоопарку збудували нові клітки. Кожна клітка має свою адресу. Це назва вулиці та номер клітки. Деяких звірів вже заселили. Вам треба допомогти заселити останніх. Але спочатку давайте розглянемо, де вулиці, а де номери кліток. Вулиця А. Вона йде зверху донизу. Вулиця О. Вулиця У. Вони теж йдуть зверху донизу. На кожній вулиці є номери кліток. Це 7, 8 та 9. Давайте назвемо адресу слона. Так, слон живе на вулиці А, номер клітки 7. А жирафа? Називайте. Правильно, вулиця У, номер клітки 9. Давайте заселимо мавпу. Яка у неї адреса? А8. Шукаємо спочатку вулицю А, а потім клітку під номером 8.
Ось де буде жити мавпа. А зараз попрацюйте самостійно і пальчиком показуйте, де будуть жити інші тварини. Молодці! Перевіряємо. Ну а тепер прийшов час познайомитися зі складом числа 9. Для цього звернемося до веселих олівців. Веселі олівці нагадують, що склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 9 – це кількість предметів, яких є 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А з чого ж складається число 9? 9 – це 1 і 8. 9 – це 2 і 7. 9 – це 3 і 6. 9 – це 4 і 5. 9 – це 5 і 4. 9 – це 6 і 3. 9 – це 7 і 2. 9 – це 8 і 1. Ось така цікава прогулянка до зоопарку у нас з вами вийшла. Треба повертатися додому і відпочивати. А потім спробуйте зробити цифру 9 з Лего і надрукувати її. Я кажу вам до побачення і чекаю на занятті завтра.